Всім привіт із Закарпаття. Подивіться, яка краса тут, які гори. Хочу з вами поділитись цією красою. Температура двадцять п'ять градусів. Набагато легше, ніж у нас, у нас в Полтавській області. Така річечка тут гарненька. Чисте повітря. Давно мені хотілося тут побувати. І ось я тут. Дитина пішла дивитися на кінний клуб. Там небагато тваринок вивели. Десь, десь вони ще в себе там в стілах. Ось так тут красиво, мило видно. Басейн тут. Саме більше мені подобаються гори. Це просто неймовірна краса. Це ми тут поруч з квіткою полонини приїхали попити водичку з групою, у нас екскурсовод. Ось. Оздоровитись трішки. Така краса. Покажу вам потім ще далі. Пройдусь далі, покажу ще. Ось тут які красиві гори. Не можу на, на них налюбуватись. Хотіла б жити в Закарпатті, якщо чесно. Дуже мені тут подобається. Тут ось яка краса. Який красивий ліс, мені подобається. Далі такий міст через річку, зараз подивимось. І така бісідка. Гарно тут. Тут такий міст, хто знає, можна по чому по ньому ходити чи ні. Зараз подивлюсь. Ось такий міст. Далеко не йтиму, бо якийсь він ненадійний, мені здається. Так, така тут річка. Ой, така річка. Дуже класно. Ось як тут красиво зробили біля річечки. Можна посидіти зранку, подивитися на бурхливу річку.
Красиво, не спекотно. Там далі взагалі краса. Ось. Тут такий місточок зробили. Чи як це назвати? Ось така краса. Зараз ближче підійду, вам покажу. Дуже красиво. Шумить так бурхливо. І там такі пороги. Мабуть, холодна. Ось так тут красиво. Зелено. Більш-менш тут прохолодно, двадцять п'ять градусів зараз. двадцять п'ять двадцять сім на сьогодні передавали. Краса. Далі тут така доріжка, веде туди далі в парк. Краса. Це поруч з територією, чи на, навіть на території санаторію Квітка Полонини. Дуже популярний санаторій. Ось така тут краса. Прохолодно, класно. Приїжджайте в Закарпаття. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.